Я вам чесно скажу, я навіть не знаю, як би я зараз от моє життя склалося, якщо б не було поранення. Куди би не прийшла Росія, вона несе тільки кров, смерть, сльози, плач.
Оголошують перемогу України. Перше, що ви зробите? Представтесь, будь ласка.
Слава Україні, доброго здоров'я. Мене звати Енейко, мій позивний. Я є офіцер Сил спеціальних операцій.
Скільки вам років?
Якщо десь Бог доживемо, в травні виповниться 50. Половина життя прожито, половина шляху пройдено, але слідуюча половина ми повинні ще більш активно його пройти, щоб завершити війну в Україні, яку принесла Росія на нашу святу українську землю, і завершити її нашою перемогою. Тільки так ми можемо дарувати мир, спокійне майбутнє нашим дітям, нашим нащадкам.
Коли ви долучилися до Сил спеціальних операцій?
8 років я маю велику честь знаходитись в одній зграї, в одній сім'ї Сил спеціальних операцій. Це воїни кращі з кращих.
Ким ви були в цивільному житті?
В цивільному житті я був підприємцем, маленький бізнес сімейний, але коли розпочалася війна, а вона розпочалася в 2014 році, прийшла на нашу святу українську землю, де ми повинні стати на захист нашої держави. За ту свободу, за нашу незалежність, за існування ми повинні боротися. І ми зрозуміли, що кров, пролиття крові за нашу Україну неминуче. Знаючи, вміючи, маючи певні навики свої до військової служби, я професійний мисливець, і я зрозумів одне, що я повинен бути одним із перших в строю для того, щоб захищати нашу святу українську землю. Раді своїх дітей, раді своєї сім'ї, раді батьків і раді майбутнього України. І я прийняв це рішення. Мій крок був виважений, я не шкодую про це. І скільки мені Бог дає сил, скільки дає здоров'я, ми будемо боротися, і я вірю, що наша перемога вже дуже близько.
Ви пам'ятаєте момент прийняття рішення, от самі перші думки якісь свої?
Звісно, пам'ятаю, для мене це було трішечки навіть важко, не важко прийняти рішення піти, а важко було пояснити сім'ї. На плечі моєї дружини великий тягар відповідальності як по бізнесу, так і по сімейному житті, все ляже на її плечі. І я, мабуть, десь вдався до таких хитрощів, і в 2014 році я Пішов з Майдану, пройшовши Майдан, і пішов служити в нашу славну 80-ту десантно-штурмову Галицьку бригаду.
Дуже багато чоловіків також зараз мають родини, і для них це також складне рішення полишити свою дружину, полишити бізнес, полишити дітей, тому що у них немає впевненості, на кому вони полишать. Що б ви їм сказали?
Я не маю вправі їм рекомендувати когось, спонукати до якихось дій. Ми свідомі люди, свідомі українці, свідома вільна нація, вільний народ. Ми повинні не то що самі приймати рішення, а приймати їх виважено. І перш це на користь нашої держави, тому що ми українці і всі хочуть жити в Україні. І мені важко зрозуміти, якщо ти називаєш себе українцем, ти хочеш жити на нашій славній українській землі, але для того нічого не робити, ну, цього не може бути. І я вам хочу сказати, що це дуже боляче і важко, що дорослі мужчини в повному розквіті сил не можуть прийняти рішення, як йому поступити. Є багато мотивацій, да? Є багато суперечливих таких моментів, де люди вагаються, ага, там бізнес, сім'я, будинок, там ще якісь блага. Але я вам хочу сказати, що ми зараз воюємо надзвичайно жорстоким ворогом, і якщо, не дай Бог, йому вдасться, ми навіть це не припускаємо, перемогти, повірте, що тих благ не буде взагалі. Ця російська гідра, вона настільки підла, що вона зробить висновки, ні в якому разі нам не дасть підняти голову. І наша незалежність, наша свобода буде похоронена на віки вічні. І ми повинні однозначно боротися, як би нам важко не було, і скільки нас би мало не було, але ми обов'язково переможемо і руки не опускаємо, тому що на кону зараз стоїть майбутнє наших нащадків і майбутнє нашої незалежної святої України.
В певний час свого життя, коли ви проходили службу у 80-й бригаді, ви прийняли рішення піти до Сил спеціальних операцій. А чому так склалося, як ви прийняли таке рішення і чому саме Сили спеціальних операцій?
Ви знаєте, як кожні молоді, там, маленькі юнаки мають якусь мету, ціль. У мене була мрія бути десантником. Мрія, вона здійснилась, коли я в 2014 році пішов добровольцем в 80-ту десантно-штурмову бригаду. І я так був окрилений, і це для мене, знаєте, як то казав, я пройшов в житті ще один шлях. По роду нашої діяльності, нашої військової служби, ми постійно перетиналися з хлопцями з сил спеціальних операцій, з хлопцями, ще тоді це спецназ був. І Знаєте, мене вони не то, що зачарувало, у мене тоді виник ще один етап в житті і ще один крок, щоб я хотів, мріяв, марив проходити службу в силах спеціальних операцій.
Ви одразу потрапили до ССО, чи був якийсь період перевірки, чи це було швидко?
Тут саме головне ціль, бажання. І я не зразу потрапив, я пройшов певний шлях, курс відбору, курс перевірок, психологічні тести. Я пройшов фізичні тести. І коли я зустрівся з легендою, з героєм України, з командиром 3-го полку Сил спеціальних операцій, це був Тріпак Олександр Сергійович. <laughs> Я тільки бачив постать, я бачив 3-й полк, і все. В мене по праву і ліву сторону були відсутні всі перешкоди.
Якщо вже почали говорити саме про склад сил спеціальних операцій, плюс-мінус, а давайте поговоримо про саме бойові групи, тому що ви все-таки бойовий офіцер. А що таке група, що таке люди в групі, які вони, як це відбувається?
Ну, група, ми навіть не називаємо це так група, не абревіатура по військовій, а це сім'я, це злагоджена одиниця бойова, яка незалежно в якій кількості, чи їх там є 3, 5, 7 чоловік, але вони здатні на надзвичайно великі подвиги, вони здатні виконати практично нереальні завдання. Хлопці, друзі, бойові побратими, вони не просто один одного розуміють при виконанні, але і в цивільному житті, і після виконання завдань вони знову ж таки залишаються разом, залишаються на зв'язку, тому що війна, надзвичайно жорстокі моменти виконання спецоперацій, боїв, вони поріднюють один одного. Це щось, більше, ніж група. Це зграя настоящих сіроманців, да, які один за одного ціною навіть власного життя інколи, на жаль, але вони готові пожертвувати своє життя заради свого бойового побратима.
Ви кажете, що група – це дуже злагоджений такий організм, це як родина. І зрозуміло, що щоб група стала такою родиною, потрібен певний час. Дуже сильно люди, які ще не долучилися до війська, вони переживають, що вони прийдуть в сили спеціальних операцій і через 2 дні їм дадуть в руки зброю і відправлять виконувати якесь спецзавдання. Як проходить навчання, скільки це плюс-мінус займає часу? Можливо, більш докладніше розкажете саме про злагодження групи, скільки на це уходить часу, сил і, можливо, засобів.
Ні, ну звісно, це маячня, що тільки попав в третій там, чи в інший підрозділ Сил спеціальних операцій, зразу відправляють. Ні в якому разі. Проходить бойове злагодження. Навіть якщо ти попав в певну групу, ти повинен себе зарекомендувати з цієї сторони, на що ти здатен. Ти повинен доказати своїм бойовим побратимам, що вони на тебе можуть розраховувати, що ти дійсно бойова одиниця. Група, вона шліфується вже в боях при виконанні бойових завдань, тому що в глибокому тилу, там при певних навчальних таких процесах, тренувальних, організм, психологія воїна, вона не може повністю ще адаптуватися і не може, як він себе буде вести іменно в критичній ситуації. Командування не відправляє зразу групу, ми називаємо сиру групу, да, яка тільки там створилася, не відправляє на виконання певних завдань. Їм дають поступово завдання такі, які під силу групи.
Якщо ми заговорили вже про саме морально-психологічну стійкість на війні, розкажіть, будь ласка, як ви з цим справляєтесь, як ви відпочиваєте і, можливо, що б порадили побратимам?
Відпочиваємо. Я хочу вам сказати, що наш відпочинок, я його бачу тільки вже от впереді, да, коли ми закінчимо цю війну, коли ми здобудемо перемогу, тоді оце ми вже всі відпочинемо, не тільки ми воїни, але і наші побратими, це мирне населення, яке нам надзвичайно сильно допомагає. В перші дні війни Україна настільки об'єдналась, консолідувалась і зустріла цю погань російську, що ворог навіть не очікував такого. І ми не просто зараз хочемо відпочити, ми навіть не хочемо більше відпочити фізично, як ми хочемо відпочити морально, ми хочемо відпочити духовно від тих страждань, яку Росія принесла в Україну. І я вірю, що ми не повинні зараз опускати руки, як би нам зараз важко не було. І ми повинні ще більшим силою піднятись і завершити цю війну.
Чому росіяни так бояться ССО?
Я вам хочу більше сказати. Вони навіть не тільки ССО бояться, вони вже бояться в загальному Збройних сил України. В нинішній час, і оця вже повномасштабна війна вже третій рік, вони настільки загартували їх, що я би не брався казати, от цей род військ кращий, цей сильніший, і в сукупності це непереможне. І коли ми попадаємо на певну ділянку фронту, повірте, одні сили спеціальних операцій не можуть переламати хід бою або якусь зробити там ситуацію, яка виправить це тільки з суміжними підрозділами, тільки якщо біля нас буде артилерія, біля нас буде мужня піхота, біля нас буде авіація і десантно-штурмові війська, і всі збройні сили, тільки Тільки тоді ми зможемо нанести такий вагомий урон і втрати ворогу.
Снайпінг – дуже романтизована професія. Ну, постаралися, звичайно, і совкові, Радянського Союзу якісь фільми, багато фільмів і американських. І молодь 18-25 років, вони просто мріють про снайпінг, але, можливо, вони не до кінця розуміють, що це.
Фільми, які от ви згадали Радянського Союзу, ми їх взагалі виключаємо, тому що це є брехлива пропаганда, де там образно, да, там Василій Зайцев там знищував 500, 700, 28 мільйонів тисяч <laughs> ворогів німецьких. Снайпінг, він вимагає надзвичайно великих зусиль, постійно потрібно навчатися, потрібно постійно удосконалювати свої навики. Ну і снайпінг, він досить, досить дорога, така коштовна річ, без якої, якщо ти не будеш вкладати, не будеш йти ногою з часом, то <laughs> результатів ти не досягнеш тих.
Багато наших потенційних рекрутів або ті, хто телефонують до нас на рекрутинговий центр, вони переживають саме за фізичну підготовку, що вони не зможуть пройти, не зможуть досягти. Ви отримали поранення, у вас була певна можливість перейти в цивільне життя, але ви прийняли рішення і залишилися в силах спеціальних операцій, де дуже високі саме також фізичні вимоги. Як ви справляєтесь і що б ви сказали тим, хто переживає за свою фізичну форму або за те, що він не зможе долучитися?
Я вам чесно скажу, я навіть не знаю, як би я зараз от моє життя склалося, якщо б не було поранення. Воно мене настільки загартувало, воно мені дало такий поштовх, і не тільки я можу повноцінно жити, далі служити своїй державі, своєму народові, завдяки моїм бойовим побратимам, завдяки командуванню Сил спеціальних операцій, які командири, які мене оточують, тому що вони мені дали зрозуміти, що я не скалічений.
Зараз в Україні набуває такого розгортання більше саме рекрутинг. На другий план відходить робота з ТЦК, але вони також діють. Куди ви порадили звертатися людям, які хочуть долучитися до війська і до сил спеціальних операцій?
В силах спеціальних операцій більше відіграє духовна складова.
Мотиваційна, духовна, внутрішній світ твій. Якщо ти десь фізично трішечки слабший, ніж твій побратим, це виправляється повністю. Но коли ти сильний, повторюсь, м'язево, фізично, але ти слабий духовно, то тут тобі нема що робити. Саме головне – це мотивація, віра і віра в себе, віра в Бога, в Збройні Сили України і в Сили спеціальних операцій.
Оголошують перемогу України. Перше, що ви зробите?
Буду довго плакати. Буду. І не тільки я, а весь український народ буде плакати. Велика ціна заплачена.
Все буде Україна.
Все буде Україна. Ми обов'язково здобудемо ту перемогу. І знаєте, там кажуть, та мужчини не плачуть, там, чи воїни сил спеціальних операцій не плачуть. Ми інколи навіть більше плачемо, чим інші люди. Але наші сльози перетворюються в наші кулі, які летять у ворога, тому що велика ціна. Велика ціна вже заплачена, і велика ціна може бути заплачена, якщо ми, не дай Бог, втратимо Україну. Боремося зі всіх сил, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!